All I want, all I want, me and you.
Так.
Сил.
Який у нас сьогодні день?
Гуляти.
Гуляти — це день мами та доньки, да?
Наші мами.
Куди їдемо? Куди їдемо?
Гуляти.
Гуляти. У нас немає світла, тож будемо спускатися пішки, да?
Да.
Поїхали.
Keeping me waiting. Lose trust me, trust me.
Пішли шукати дитячу кімнату. Побігли! Ми зайшли ручки помити, да? Дитяча кімната? Так, так ми ж спочатку йдемо до тваринок.
Да. Да.
Варуш. Саме в цьому зоопарку ми вже третій або четвертий раз, якщо чесно, я не пам'ятаю, мені тут дуже подобається, тут чисто, приємно, можна погодувати тваринок, роздивитися їх, погладити. І для дітей це такий класний і розвиток, і розвага. Клас, я рекомендую всім. Нікого немає, бо ми зранку перші. Багато корму.
Долому.
До лемурів? До кроликів не будемо зараз? Хороший такий, бачиш? Дивись, йому подобається. Бачиш?
Ми засинаємо.
Мама не очікувала, що до мами зараз так сядуть. Привіт. По спинці хочеш погладити? Да, так по спинці. Класно? Вона така м'якенька, да? По спинці. А лапку хочеш потрогати? Дивись, у нього. В неї така лапка така маленька, дивись.
Дивись, качну.
Хвост, хвост краще, ну, не чіпати. О, дивись ще. Класно? Крихітна лапка, да? Тільки обережна лапка, так дивись, яка лапка. Отак можна погладити її. Да, отак? Привіт! До нас всі прийшли. Обов'язкова програма – це покататися на ліфті. Пішли. Натискай кнопочку.
Да.
Ну ось, да.
Оцю?
Ні, верхню.
Оцю?
Да. Молодець. Ні, ще не раз натисни. Ще раз натисни.
А как?
Ні, вище, да, натискай. О, все, поїхали. Дивись.
Піднімаємося.
Це обов'язково, да, програма?
Да.
Варя, а куди ми йдемо? Ма...
Мої доньки.
Макдональдс, да? У нас перекус.
Папа.
А що у тебе?
Робила.
Морозиво, а в мене, знаєш що? Кавуська, а що ще у мами? Це що? Сир, да? Ти happy? <laughs> Дай цьому тебе. М-м-м. Сир просто топ. Знову з'явився сир. М-м-м. Друзі, не можу передати, наскільки це смачно. Що у нас? Дитяча кімната. <laughs> Поїли, тепер гратися в кімнату. М-м. Варя, ти куди? Ти на вихід? Ти переплутала? Давай. <laughs> Клас. Далі нам оперативно довелося забігти в магазин купити нові речі, тому що Варвара сильно забруднилася. Ось, а вже потім ми пішли в дитячий магазин купити подарунок. Ну, це ж день мами та доньки, <laughs> тож все для неї. Про цілий рай для тих, хто любить єдиноріжків. Да, класно?
Угу. Я хотіла це купити.
Клас? Що таке?
Та блиск.
Покажи мамі.
Та блиск, бачиш?
І що, ти хочеш такий?
Ну да.
Ні, Варя, все не можна.
Ні, я просто дві.
Варя, щось одне. Ще щось одне. Обирай, що одне.
Оці.
Ну, все, поклади на місце. Їдемо зараз додому. Поїсти, відпочити, погодувати молодшого і поїдемо далі в іншу дитячу кімнату. Немає світла зараз, тому ми пішки піднімаємось, генератори працюють. Трошки піднімемось, потім мама на ручках понесе. Піднімемось, на ручках понесе. Світла немає, тож <laughs> пішли. Там котлетки вже чекають, папа розігрів. Так, через світло ми нікуди не поїхали, бо нам дадуть світло на дві години. І треба встигнути і покупатися, і все вдома зробити, тож ми вийшли сьогодні лише на дитячий майданчик, а завтра поїдемо в новий дитячий простір.
Пішли подивимось якісь новорічні іграшки. Пане, ця тобі подобається?
М-м.
Чого?
Я оця купила.
Рожеву? Та нам ця, ця буде краще.
Да.
Давай цю.
М-м.
Пішли ще щось подивимось. Світло, до речі, дуже хороше тут. Так, вже щось тут поклали собі. Взагалі багато всього такого цікавого в Сінсей.
Так.
Вийшли з вухами. Йдемо сьогодні в місто професії Кідсвіл. Марушкін, куди йдемо?
В кімнату.
Пішли.
Я просто соломлюся.
Соромиться. Соромиться, і ми не пішли в місто професії. Варвара категорично не захотіла в місто професії, злякалась, сказала, я соромлюся. Все, ми тепер ходимо, шукаємо, куди нам піти, що робити. Тобто дарма приїхали саме в Артмол, щоб піти в це місто професії. Діти. Вона пішла сюди, я кажу, йди до кульок. Дивіться, які прикольні. Там ще. Вона не хоче поки що. Поки що вона тут. Марушки, ну тут! Давай! <laughs> Класно? Ось так вона називається. Кімната дуже класна. Костік нас забрав з Варварою, з Ванечкою. І ми заїхали підкріпитися. <laughs> Костя завжди приймає участь у благодійних акціях. Зараз ось такі наліпки у них. М-м-м, багато-багато їжі.
On been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me.